Давай, братик, сейчас насыпем пидорам немножко.
Бо все почалося, умовно, з Балаклії. І ем, нас, нам сказали, ви їдете там, умовно, на тиждень. Ми з собою не взяли ніяких, тоді ще було літо, ну, серпень, кінець серпня. Ми з собою не взяли ніяких речей абсолютно теплих. І вийшло, що ми ще тиждень сиділи, чекали цієї наступальної операції, бо вона постійно щось мінялася, переносилася. Потім різко наступило, першого вересня наступив собачий холод, ми досі не наступали, всі змерзли. Але в нас, виходить, було більше часу на підготовку, тому що коли нам тільки сказали про те, що планується наступ на Харківському напрямку, і ти приїжджаєш на нове місце, умовно, я як начальник медичного підрозділу, я маю проїхати декілька точок, подивитися евакуації, плюс я, у мене є якась критична точка відповідальності і критично, ну, я, я завжди дивлюся сценарій, коли все погано, і в моєму, моїй голові завжди все має бути погано. Ми маємо купатися в крові поранених, у нас мають бути зруйновані всі шляхи евакуації, тобто всі мости взірвані. І ось в такому темпі ми починаємо готуватися. Я попереджала свій особовий склад про те, що дивіться, ми готуємося, що у нас буде дуже багато поранених, ми готуємося, що росіяни, ну, що у нас наступ може бути неуспішним, росіяни, росіяни почнуть робити контрнаступ, ми на одній стороні річці, мости всі зруйновані, тому ми готуємо лодки. І ми, бляха, <laughs> готували переправу свою лодками. І це було дуже класно для такого, як говорять, командотворення, нетворкінг, всі один одного в ітозі ненавиділи, бо просто задовбалися. Але, ну, якби це був класний досвід того, що ми на своєму, да, у нас супер-мікрорівень, да, якийсь такий мінімальний. І ми на цьому мікрорівні е, змогли розвернути е, декілька етапів евакуації, в тому числі, якщо, умовно, е, у нас відріжуться всі шляхи евакуації наземним транспортом, та, мости, понтони, переправи, то у нас був свій секретний, е, своя секретна переправа через лодку по мотузці. І коли ми прийшли на нараду, і командир наш Да Вінчі сказав про це іншим підрозділам, я подум... мені було трошки соромно, бо мені здавалося, що люди будуть думати, що ми кончені. А вони всі, серйозно? Ми будемо на вашу переправу, якщо вести своїх поранених. І я така сижу, думаю, ну і цікаво, ну давайте спробуємо. Тобто, якби це навіть, знаєте, сприйнялося навіть якимось кимось, не те, що там ми божевільні медики, вони <laughs> просто кончені. В ітозі у нас е, не було поранених, е, у нас пройшло все супер чітко і гладко, да? Ну, тобто ясно, що були поранені у інших підрозділів, і е, кількість поранених була, ну, доволі велика, та? Але якби наступ пішов супер успішно, настільки, що цього ніхто не очікував.
Нещодавно ти викладала в Твіттер е, відео, де чітко видно твої емоції, ти знаходишся в якомусь підвалі, і ти написала про те, що хотіла би запам'ятати їх е, ну, такими, якими вони були в той момент. Е, що це за емоції і чому для тебе це важливо?
Коли ми заходили з групою в населений пункт Пологи Запорізької області, це був мій перший в житті вихід, е, як бойовий медик. Я взяла з собою супер величезний важкий рюкзак. Е, цього не потрібно було робити, тому що я з ним не могла, по суті, пересуватися адекватно. Е, я е, лишила свою зброю, і мені довелося йти зі зброєю з чужою, і це був ер пе ка, і він важкий. <laughs> І це було просто жесть, тому що, ну, якби, е, це була абсолютно дивна ситуація, яка мені в той момент показала те, що там, да, оця війна і ці якісь бойові дії, це не все так яскраво, красиво, як там на відосиках в TikTok, як всі чітко і тактикульно заходять. І це дуже класно. І мене на той момент поставили, ми заходили в будівлю, і мене поставили на тримати певний сектор одну. І для мене це був шок-контент, <laughs> тому що, якби, ну, е, умовно, брати відповідальність за на себе як бойового медика за життя там людей, да, це з цим я якось, коли пішла на війну, справилася. А брати відповідальність за тримання сектору, для мене це було щось нове. Мені було супер страшно, по-перше, підвести людей. По-друге, я, ну, якби, просто була в повному замішательстві того, що мені робити, як, що воно буде далі. Це також була така стресова ситуація, тому що в нас на той момент ми працювали з іншими підрозділами, і нас просто не попередили по рації про те, що основні сили знімаються і уходять з населеного пункту, бо росіяни на колоні заходять в населений пункт. Якби ми не підняли коптер, просто тому що замовкла рація, замовкли будь-які з нашої сторони вихода в бік, там, де була колона російської техніки, ми не побачили, що, по суті, в півтора кілометри від нас знаходиться ця колона, яка йде, вони просто маршем заходили в село. І емоції коптерістів, які біжуть до командира, подивіться, вони в півтора кілометри. І по рації термінова евакуація. І виходить, що ми, хлопці, не встигли зібрати коптери, і вони їх просто схопили, це було, ну, декілька коптерів, і мені пацани кажуть, бо потім я була вже з ними, кажуть, забирай всю нашу зброю, я зі своїм рюкзаком, з ер пе ка, хожу, збираю зброю, тому що вони мали швидко зібратися, вони в руках несли розбор... розгорнуті ці коптери. Ми злітаємо з п'ятого поверху, біжимо, з нами тоді ще разом приймали участь місцева Т Р О, і е, вони абсолютно розгублені, питали, що нам робити. Це був такий суперемоційний е, Момент в моєму житті, він для мене важливий, просто, от, можливо, навіть потім навіть порівняти себе е, з тою людиною, яка там була, і з, ну, сьогоднішньою собою, бо пройшло півроку вже. Велике мистецтво війни, е, поки що <laughs> мені воно недосяжне, але ну, якби я, для мене це був м, такий приклад того, що е, наскільки багато вкладають в себе люди, які от займаються такими речами, і що поки без підготовки туди нема чого лізти. Бо це, в першу чергу, мабуть, підведення особового складу, за ким ти йдеш. Де пластиря в тебе?
Ти фактично очолюєш парамедиків у підрозділі. А розкажи, як виглядає твій такий типовий день.
У нас кожного ранку виїзд в певній годині. Ми їдемо на заздалегідь сплановані точки, і там просто група стає на чергування. Це може бути один екіпаж, це може бути, як зараз зазвичай, це два екіпажі, а коли була наступальна операція на Балаклію, то було залучено п'ять екіпажів нашої медичної служби. Тобто це залежить від там, умовно, обсягу і об'єму наступальних дій, від характеру якихось певних бойових дій, які ведуться. Підрозділ стоїть на чергуванні, по рації або через там, Starlink іде виклик, що є поранений, якщо він є. Все, підрозділ виїжджає, машина, яка стоїть на першій точці еваку, вона виїжджає на евакуацію і евакуює там до визначеної точки. Іноді лишаємося ночувати на точках, де ми фактично чергуємо, іноді вертаємося на свій такий пункт постійної дислокації, який постійно <laughs> теж переміщується. Це просто виснажує, тому що ти постійно на клунках, як ті цигани якісь, ти не маєш якогось свого закутка.
Е, Дуже мало спиш, мабуть, так, з таким шаленим темпом?
Ну, останні, останні дні просто, тому що виходить, що ми на чергуванні, умовно, там від самого ранку і до вже коли темно. Потім я чекаю на нараду, потім я приїжджаю з наради, довожу особовому складу, який в нас на завтра діє, якісь там певні свої збори ще, заліпнути трошки в інтернет.
Ти воюєш пліч-опліч зі своєю коханою людиною. Це робить тебе вразливішою чи навпаки сильнішою?
Мабуть, більш вразливішою. У мене супер смішно, коли люди сваряться в стосунках там через непомиту посуду, або чи у нас чи побутові сварки. У нас Да Вінчі сварки тільки коли він не дозволяє мені стати ближче на чергування. Це єдині сварки, які в нас можуть бути. Або що ми не долучені до якоїсь роботи, або що, умовно, я мала Приймаю участь в піздячки. Він постійно не перекривлює тим, що «О, хочу в піздячку». А так виходить, що, по-перше, ми переживаємо один за одного, по-друге, у нас через це сварки не як у там командира, ну він мій безпосередній командир, командира з підлеглим, а як у хлопця з дівчиною, тому що ми все одно це дублюємо на наші стосунки. Тому якби з цим є такі трошечки проблеми, але ну якби з іншого боку, це шалена підтримка, і, мабуть, якби я взагалі була б одна, мені було б супер важко. Ну, тобто, я навіть не знаю, якби я змогла вивозити всю цю історію, коли не було б якоїсь рідної людини поряд.
А ти дозволяєш собі на війні якісь такі, ну, е, людські е, слабості, типу, ну, наприклад, сльози або якісь емоції?
Ну, хіба що коли мене Да Вінчі не бере на чергування на передню лінію. Я тоді можу і поревіти, але це чисто, щоб зманіпулювати, щоб він такий, а, блядь, ну це, коротше, вже не працює так. Тому якби, ну, зазвичай ні. Ми кожного дня, перше, знову ж таки, приїжджали, бо постійно були ракетні обстріли туди. І ми жили, от, наприклад, нас там тридцять чоловік, і ми всі живемо в загальній... Е... Ну, це не казарма, просто там, умовно, ми заїжджаємо в якусь кафешку, і ми всі спимо на підлозі разом е, десь. Ми там їмо разом. Не було особистого простору, це от супер пригнічує. І у мене, коли там була можливість десь забитися в куточок і трошки там поревіти, було знову «Аліна!» Я пам'ятаю, я писала в Твіттері, що якщо хтось ще раз <laughs> скаже мені просто «Аліна», то я просто поїду кукухай. Ну, тому що це було просто кожні п'ять хвилин «Аліна! Аліна! А де то? Аліна!» І, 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 ну, і це просто виводило, тому що ти не мав особистого простору, ти не мав особистого якогось часу, де ти можеш просто, я навіть не кажу про прочитати книгу, просто полежати в тиші, бо постійно якийсь гомін навколо, хтось щось хоче, хтось там щось забув, хтось щось не забув. Ну, коротше. І плюс емоційно, ну, маємо розуміти, що на війні всі емоції, вони накалені. І постійно всі на межі якогось нервового зриву, всі друг на друга оруть, всі в певній агресії. Це треба притупляти в собі. Я намагаюся нести там, да, якийсь позитив постійно, але от з кожним місяцем це стає все важче. Я...
Зустрічають люди.
Я пригадую твоє інтерв'ю, яке, якщо не помиляюсь, було рік тому, де ти розповідала про те, як прийшла з війни в цивільне життя, і що це було так доволі складно, тобі потрібно було багато чого опрацьовувати в собі. А зараз тобі довелося повернутися зі зрозумілих причин. Така зміна була для тебе легшою чи теж певним чином була складною?
Мій день народження дуже багато людей писало Про те, що вони мені бажають повернутися до життя, в якому є манікюр, вибором стоїть колір твого лаку, або там сукні, в які ти сьогодні підеш там в Київраду, або на якийсь там в театр, або в кіно. І мене це прям так в сердечко абсолютно, ну, розчулило, тому що це реально ті речі, до яких я б хотіла супер сильно повернутися.
Ну, чітко видно, що ти тримаєш фронт не лише тут, але і як депутатка чинна Київської міської ради, тому що ну, деякі, скажімо так, цивільні теми тобі продовжують боліти. Наприклад, нещодавно зареєстрована тобою петиція, яка стосується судді. Розкажи про це, чому це болить тобі і чому ти про це так активно говориш і намагаєшся привернути до цього увагу.
Мені насправді більше болить, що люди мають, певна частина людей має думку того, що та от хлопчики повернуться з війни і вони наведуть нам порядок. Ні, цього не буде. Хлопчики захочуть приїхати з війни і, <laughs> сука, просто відпочити. І, умовно, їм буде потрібен час на реабілітацію, на якийсь відпочинок, на час сім'ї, яку вони не бачать весь цей час. І насправді ситуація з Богданом Львовом – це не скритий фронт, як і з більшістю питань, які сьогодні там є в Києві або в Україні загально, навіть з тими ж забудовами і так далі. І на цьому фронті також потрібно тримати цю оборону, і її не будуть тримати люди, ну, які знаходяться на війні. Це мені б хотілося, щоб люди, які не залучені до безпосереднього війни на Сході і взагалі на, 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 на півдні, півночі, десь, коротше, по всій Україні, щоб вони були залучені до того, що потрібно бити ворога в тилу. Що це кричущий випадок, людина має російське громадянство. Все. Ну тут не має бути взагалі ніяких е, ні петицій, ні обговорень, нічого. Але ми продовжуємо жити в королевстві кривих зеркал. І е, те, що якщо хтось думає, що навіть повномасштабна війна, вона змінила е, всю країну, то це помилка. Люди, які, ну я можу судити по забудовникам, да, в Києві, вони просто вичікували зручного моменту, вони зараз починають піднімати голови знову. Вся ця русня, яка просто перефарбувалася в інші кольори, вона так само буде продовжувати гнути свою лінію. Люди, яким було пофіг на країну, яким було вигідні, вигідно тут вкладати гроші в якісь свої певні проекти і бути монополістами, вони будуть продовжувати це робити зараз або трошечки згодом. І нашою задачею в тому числі стоїть робота над цим всім. Тому я намагаюся якимось чином пушити це все, але насправді я скажу, що це морально також буває. Коли я побачила, що на засіданні суддів його не звільнили, то я просто, ну, це, це просто був як? Ну як це можливо? І зараз ми чекаємо там вже близько двадцять тисяч підписів. І, ну, хіба для того, щоб позбавити людину громадянства, потрібні, сука, кляті підписи, коли він, ну, москаль, ну, коли він має російське громадянство і сьогодні є заступником голови Верховного суду, ну як? Мені смішно, що я, військовослужбовець сьогодні Збройних сил, маю реєструвати петицію, щоб позбавити е, українського громадянства е, Суддю, який має російське. На мою думку, нам просто треба вичікувати, поки весь цей совок помре. Ну, тобто прийде нове покоління, і нашою задачею на сьогодні є виховання цього покоління в молодь, яка там в чомусь сумнівалась, якій не була цікава війна чомусь в їх країні, бо це було десь в Донецькій області, за п'ятсот всього лише кілометрів від Києва. Їм це не було цікаво. Прийшла війна в Київ, да, та невже Росія погана? Ми змогли відкрити, не ми, Росія сама відкрила цим людям очі на це. Люди продовжують спілкуватися російською мовою, деякі не вбачати в цьому нічого такого, і ще й агресивно агритися, а чому так? Люди продовжують <laughs> відстоювати Пушкіна і Булгакова, не розуміючи про те, що це абсолютно є пропагандистська історія. Це все від недостатку, на мою думку, освіти, від недостатку якогось адекватного кола спілкування, яке також формує людину протягом всього її життя. І нам потрібно просто виховувати молоде покоління, своїх дітей, чужих дітей, дітей на вулиці, молодь якусь, робити класні, круті проекти.
А як ти бачиш цю перемогу на сам кінець, запитаю?
Звільнення всіх територій, ну, тобто Донецька, Луганська область, Крим, звичайно, Херсонська область, всі окуповані території. І виплата репарацій, притягнення до відповідальності всіх людей, які приймали участь в спецоперації росіян в Україні. Мені хочеться, щоб перемога наша була в тому, що Росія як країна не буде існувати, що, умовно, їх триколор буде сприйматися як нацистський символ. Але ми також живемо в реаліях, де цього не буде. І тому ясно, що це було б вообще вишенька на торті нашої, нашої торту нашого загальної перемоги. Але ми маємо також і інші реалії, в яких повернення території і виплата репарацій. Ось така. Ми не повернемо, на жаль, людей наших, які загинули, бо в нас гинули і гинуть цвіт нації, поки російське просто біосміття дохне тут в Україні, яке, ну, от ти сьогодні могла бачити, що воно просто валяється реально, навіть не в мішках, просто на узбіччі валяються російські трупаки. Бо вони нікому не потрібні. Мені хотілося, щоб після перемоги е, хоча б, ну, вісімдесят відсотків населення зрозуміло, хто вони, де вони знаходяться, самоідентифікували себе як українці, припинили говорити кацапською мовою. Я це говорю як людина, яка вісімнадцять років моєю мовою була російська. Я народилася російськомовною, бо я народилася в Дніпрі, я ходила в російську школу, і тому якби я можу про це говорити, що це реально. І, наприклад, там люди, які зараз мене питають, от ти колись говорила російською, так говорила, більше не говорю, тому що це важливо, це в тому числі моя зброя. Хотілося б, щоб це також зрозуміли люди, бажано до настання нашої перемоги, бо це ось такі маленькі, да, там цеглинки, які будують цю перемогу.